Доброго дня, Миколаїв, 31 грудня, 23 рік. Останній день року. Вітаю всіх на каналі. Вітаю з тим, що пройшов один рік і наступає інший. В цьому році у нас це так. І так буде доти, доки у нас не настане спокій в нашій країні, поки нас не лишать наші вороги, не лишать ті люди, які бажають нам зла, бажають нам крові, смерті. Ми нікому не бажаємо, ми собі жили і живемо. Вітаю вас з зміною дати. Це лише зміна дати. Зміна дати, міняється число, яке значить наприкінці з 2023 на 2024. Це як кожен день. Змінюється дата. Так у нас в цьому році. Так, ми працюємо, нічого не міняється в нас в житті. Треба працювати. Ми висаджуємо свій садок, продовжуємо висаджувати фундуки, пересаджуємо дерева. Чекаємо на посилки. Завтра мають нам відправити нові саджанці. Саджаємо садок, продовжуємо фундуки, досаджуємо яблуневий садок, посадимо. Ось ми викопали кизил, мої сіянці кизилу. Ми бачимо щепою. Викапуємо з комом землі. Гарна коренева система. І саджаємо садки. Саджаємо садки з надією на перемогу, на краще майбутнє. Що б у нас не відбувалося, як би нас не бомбили, не лякали ракетами, шахедами, ще чимось. Ми не боїмося. Ми робимо свою справу. Ось коли буде кожен робити свою справу, і коли кожен буде на своєму місці, і щоб жити краще, щось робити, а не когось вбивати і когось грабувати, а щось робити самому, щоб мати щось і жити краще. Ось тоді у нас буде лад і в країні, і в світі.
Ось такий у нас несвятковий настрій. Раніше це приносило якусь радість. Радість дітям. Діти не винні в тому, що відбувається. Це помилки дорослих. Дітям це свято. Дітей, звісно, ми привітаємо, подаруємо подарунки. Отримують подарунки хтось з військових, хто нас захищає. Вони теж чекають і хочуть чогось приємного. А ми продовжуємо працювати, вирощувати сади, саджати, щоб коли закінчиться все це неподобство, наша країна далі процвітала. І ми раділи своєму життю. І що ми щось зрозуміли всі свої помилки і щось зробили корисне. Кожен з нас в своєму житті. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Таке новорічне відео. Сьогодні у нас плюс 10. Тихо, сонячно, тепло. І слава Богу, наші воїни не мерзнуть. Слава воїнам, які дають нам змогу працювати на землі. Слава Україні!